Виконуємо номер п'ять крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо чисельник на чисельники, знаменники на знаменники. Спочатку запишу числа, а потім змінні. І точно так знаменнику. вісімдесят один на тринадцять на сто двадцять вісім. А тепер b куб, c куб, а куб. І приступаємо до скорочення. п'ятдесят чотири і вісімдесят один скорочуємо на двадцять сім. п'ятдесят чотири ділимо на двадцять сім буде два, вісімдесят один на двадцять сім буде три. тридцять два і сто двадцять вісім скорочуємо на тридцять два. тридцять два ділимо на тридцять два буде один, сто двадцять вісім ділимо на тридцять два буде чотири. І тринадцять і п'ятдесят два скорочуємо на тринадцять. тринадцять ділимо на тринадцять буде один, п'ятдесят два ділимо на тринадцять буде чотири. І ще чотири і чотири скорочуємо на чотири. Отже, в чисельнику маємо у нас два, в знаменнику три. Тепер змінні а квадрат і а куб скорочуємо на а в квадраті. В знаменнику буде а. Б і Б, це b квадрат, скорочуємо на b куб. В знаменнику буде b. С помножити на c в квадраті, c в, c в кубі і c в кубі в знаменнику скорочуємо. Отже, в чисельнику у нас залишиться, а, і ще а у нас є. Тоді перепишемо ось так. І скоротимо ще а і а, я не помітила. Буде в чисельнику два, в знаменнику три б. І переходимо до другого завдання. Завдання друге. Подамо десять ікс p в квадраті знаменником один.
І інші дроби переписали. Тепер множимо чисельники і знаменники. сто сорок сім множимо на десять, х у четвертому степені на х, y у квадраті на y у кубі і на p у квадраті. У знаменнику також сто п'ять у нас на х у п'ятому степені, y і на p у кубі. І тепер скорочуємо. сто сорок сім і сто п'ять скорочуємо на двадцять один. сто сорок сім поділити на двадцять один буде сім, сто п'ять на двадцять один – п'ять. І тепер ще десять і п'ять скорочуємо на п'ять. Отже, в чисельнику маємо чотирнадцять. Тепер змінними х у п'ятому степені і х у п'ятому степені скоротили. Y у п'ятому і y. Тоді в нас буде y у четвертому, і p у кубі, і p в квадраті на p в квадраті. Маємо у чисельнику чотирнадцять y у четвертому степені, у знаменнику p. Номер п'ять крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та десять крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.